Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Тарифи на електрику та газ не підніматимуться цієї зими. Пакет зимової підтримки анонсував президент Зеленський у своєму зверненні. Зокрема, він зауважив на запуску програм, які покликані полегшити пережити зиму малозабезпеченим українцям.
Від Укрзалізниці. У З три тисячі, три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Прем'єр-міністр України представить всі деталі. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Ще президент анонсував безкоштовні поїздки залізницею на три тисячі кілометрів всередині України. Це він назвав транспортною підтримкою У З три тисячі.
Я доручив а, пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. У З три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів, Київ, Київ, Дніпро, будь-які, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству.
Ну і коли програма запрацює, безумовно, з подробицями ми вас ознайомимо. Тим часом Національний банк України пропонує обкласти податками міжнародні посилки вартістю до ста п'ятдесяти євро. У такий спосіб він хоче залатати дірку в бюджеті. Про це пише прес-служба Мінфіну. Зараз товари вартістю до ста п'ятдесяти євро, які українці купують на закордонних майданчиках, таких як AliExpress, Amazon, eBay, не обкладаються податком, що є альтернативою покупкам в українських онлайн-магазинах, оскільки ті самі товари купуються, але без націнки. Але посилку доводиться чекати в середньому від двох тижнів.
На думку регулятора, такий крок допоможе скоротити імпорт некритичних товарів та зменшити тиск на платіжний баланс країни в умовах війни. Про це йдеться в інфляційному звіті ен бе у за жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. У звіті ен бе у зазначається, що за перші дев'ять місяців цього року дефіцит поточного рахунку платіжного балансу України сягнув двадцяти чотирьох і дев'яти десятих мільярда. Регулятор підкреслює, що основною причиною дефіциту є не надмірний споживчий попит, а високі витрати на оборону та відбудову країни. Проте, наголошує ен бе у, збалансування бюджету шляхом скорочення оборонних видатків є неприпустимим, зрозуміло, через війну. Як альтернативу, Нацбанк пропонує сконцентруватися на цільових заходах обмеження імпорту, зокрема на оподаткуванні посилок вартістю до ста п'ятдесяти євро.
Якщо ініціативу ен бе у буде реалізовано, це означатиме, що кожна посилка з іноземних інтернет-магазинів, як от AliExpress, Amazon, Shein та інших, для фізичних осіб буде оподатковуватися. Це призведе до прямого подорожчання усіх закордонних онлайн-покупок для українців, але водночас може збільшити надходження до бюджету та зменшити попит на іноземну валюту.
Запровадження оподаткування некритичних у воєнний час напрямів матиме обмежені негативні наслідки для економіки, зазначає ен бе у. На думку регулятора, такий захід дозволить скоротити імпорт, не знижуючи при цьому обороноздатності країни та не маючи суттєвого негативного впливу на економічне зростання. Держава шукає способи скоротити відтік валюти з країни за рахунок скорочення споживчого імпорту. Дефіцит платіжного балансу ен бе у пропонує компенсувати за рахунок імпорту товарів, які вважає некритичними. Тут важ-, важливо зауважити, що названий, названі майже тридцять мільярдів доларів, ну, сума, це той дисбаланс або та нестиковка фінансова, про яку говорив регулятор. Ну і перед тим, як перейдемо до міжнародних подій, нагадаю, якщо ви дивитеся нас на YouTube, то не забувайте поставити вподобайку, підписатись, залишайте коментар, якщо маєте що сказати. Ну і, звісно, поширюйте відео, щоб їх подивилося якомога більше людей. Це важливо, щоб ми були у одному великому інформаційному полі. Китайський космічний корабель Шенчжоу двадцять один зістикувався із китайською космічною станцією з черговим екіпажем, який перебував на ротації. За даними китайського агентства пілотованої космічної програми, весь процес стикування тривав близько трьох з половиною годин, і це на три години менше, ніж у попередніх місіях, що встановило новий рекорд для країни, повідомляє Associated Press.
Космічний корабель Шенчжоу двадцять один злетів, як і планувалося, за п'ятнадцять опівночі за місцевим часом у п'ятницю з космодрому Цзюцюань на північному заході Китаю. Планується, що троє астронавтів на борту Шенчжоу двадцять один після стикування потраплять до основного модуля Тяньхе космічної станції. Вони зустрілися з екіпажем, який вже перебував на орбіті.
Я дуже радий, що мене відвідують друзі з Землі. Протягом наступних кількох днів я покажу вам околиці, і ми разом зможемо дослідити комбінацію з трьох космічних кораблів і трьох модулів.
До складу екіпажу новопристикованого корабля входять пілот і командир місії Джан Лу, який також брав участь у місії Шенчжоу п'ятнадцять на космічну станцію два роки тому. А двоє інших літають вперше. тридцятидворічний інженер Ву Фей, наймолодший астронавт країни, який брав участь у космічному польоті. Джан Хунджан – спеціаліст з корисного навантаження, який до того, як стати астронавтом, був дослідником, що спеціалізувався на нових джерелах енергії та нових матеріалах. Джан сказав, що команда перетворить цю космічну станцію на утопію, займаючись тайцзи, садівництвом та насолоджуючись поезією на космічній станції Тяньгун. Як і попередня команда, вони залишаться на станції приблизно шість місяців. Перебуваючи в космосі, астронавти планували виконати двадцять сім наукових та прикладних проєктів у галузі біотехнології, аерокосмічної медицини, матеріалознавства та інших галузей. Ракетно-космічна програма Китаю розпочалася на початку дев'яностих років, по суті, за сприяння українських інженерів та науковців. Тоді Пекін отримав ракетні технології від Південмашу і в результаті, зокрема, побудував свої перші ракетні двигуни на основі українських ер де сто двадцять. Франція готова постачати Україні винищувачі «Рафаль». Компанія Dassault Aviation заявила, що готова відповісти на можливий запит України на придбання крилатих машин. Про це повідомляє видання Clash Report. Це, по суті, відповідь на повідомлену Зеленським стратегію, що Україна дотримується розвитку повітряних сил на основі трьох платформ: американський еф шістнадцять, шведський Gripen і Ф та французький «Рафаль». У довгостроковій перспективі Україна планує отримати двісті п'ятдесят сучасних бойових літаків для компенсації втрат під час війни та стандартизації систем НАТО. Український президент заявляв, що переговори з Францією тривають паралельно зі Швецією та Сполученими Штатами. Джерела, близькі до французького виробника бойових літаків, зв'язалися з виданням журнал «Діманш» та підтвердили, що перемовини з Києвом тривають і що Dassault Aviation готовий поставити «Рафалі», якщо буде отримати офіційний запит.
Одначе Париж досі надавав пріоритет передачі винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять Ф», виведених, виведених зі складу повітряно-космічних сил Франції. двадцять четвертого жовтня цього року президент Еммануель Макрон оголосив про додатковий пакет «Міражів» та ракети класу «Земля-повітря» «Астер» для українських систем СЕМП-Т. Середньострокові перспективи «Рафаль» міністр оборони Франції Себастьян Лекорню раніше виключав можливість передачі вживаних «Рафалів», посилаючись на виробничі обмеження та потребу підтримки власного флоту Франції. Будь-який майбутній продаж «Рафалів» залежатиме від наявності експортної лінії та здатності України керувати навчанням, логістикою та технічним обслуговуванням кількох типів літаків. В Маріуполі російські окупанти готуються відкрити драмтеатр, який вони на початку повномасштабного вторгнення перетворили на братську могилу, вбивши бомбами і снарядами сотні мирних українців, які знайшли там прихисток. Російські окупанти заявили про завершення так званого відновлення. Відкриття театру запланували на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Маріупольська міська рада написала, цитую, «Окупанти заявляють, що роботи з відновлення театру вийшли на фінішну пряму. Місце, яке стало одним із місць найбільшого воєнного злочину російських загарбників, тепер перетворюють на майданчик для російських вистав та концертів. Вже у грудні росіяни планують відкрити театр, щоб ставити на них російські п'єси та фактично співати та танцювати на кістках загиблих маріупольців». Росіяни шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого знищили Маріупольський драмтеатр, де ховалися сотні людей і де видимими з неба літерами було написано «Діти». Тоді, за даними Донецької обласної прокуратури, там перебували більше тисячі людей, шістсот з них загинули, чотириста були поранені. Проте точну кількість загиблих наразі встановити неможливо, бо місто окуповане. Російські окупанти проводили розкопки розбомбленого драмтеатру. Про це свідчать супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. У зв'язку з масовою відмовою маріупольців брати участь у розборі завалів, окупанти залучили робітників е, з, е, з лав рятувальників Російської Федерації. Згодом російські військові завершили розбирати завали драмтеатру та відкрили територію. Тепер встановити точну кількість загиблих неможливо, написало Суспільне. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді попередив Російську Федерацію про насування темних осінніх ночей. Темряву росіянам нестимуть українські дрони. Також він констатував, що російський бензин перетворюється на дефіцитний товар завдяки українським безпілотникам, а газ та нафта згорають ще до того, як продаються.
Ну, власне, ось що він написав. Хробаки, блекаут – це не страшно, це трохи якихось незручностей, призвичайтеся, але всією болотною територією політ вільного птаха. Він непередбачуваний і не за розкладом, тому він і зветься вільним українським птахом. Птахи ес бе ес разом з іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію, але ви впораєтеся. Спічки, фонарики, свічки. До речі, скористайтеся позаплановою своїм улюбленими гірляндами на батарейках, написав Мадяр. Також він додав, що не будуть звітувати про кожне пошкодження електростанцій та мереж, натомість порадив орієнтуватися за напругою і наявністю світла у помешканнях країни-агресора. Про ситуацію на Покровському напрямку доповів головнокомандувач Олександр Сирський. У своєму дописі він повідомив, що перебував поблизу лінії боєзіткнення.
У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає. Робимо все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил із Покровська. Основний тягар на плечах підрозділів Збройних сил України, зокрема операторів Бе Пе Ес, штурмових підрозділів. Також, за моїм розпорядженням, у місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій, В С П, Ес Бе У, інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ворог у Покровську платить найдорожчу ціну за намагання виконати завдання кремлівського диктатора щодо окупації українського Донбасу. Продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо. Мирноград тримаємо.
Отже, усі ці заяви Російської Федерації про начебто окупований Покровськ не відповідають дійсності. Ну і тепер до надзвичайно важливого. Ми чули, які, що там західні партнери, так звані західні сусіди, зокрема Угорщина, Словаччина та начебто Чехія, збираються утворити альянс, ну принаймні про путінські сили намагаються утворити альянс проти України. А ми ж розуміємо, що які б вони альянси не створювали, поки у наших військових надійний тил, російський агресор не матиме жодного шансу у війні. Відтак, зараз триває збір на пікап для сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка винищує ворога на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Для перевезення вантажів та бійців їм потрібен пікап. Найкраще підійде Nissan Navara. Автомобіль ми вже знайшли, він у хорошому стані і коштує чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Його просто потрібно викупити. Практично половину е, коштів ми вже зібрали. Будь ласка, долучайтеся.
А, до речі, серед тих, хто задонатив двісті гривень і більше, ми розіграємо новий шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Його надали благодійники, щоб підтримати розіграш. Шанси на виграш зростають кратно двостам гривням, тобто за донат у тисячу гривень шанси виграти у п'ять разів більше, чим за двісті гривень. Але виграти може кожен. Ну, а ми викуплену машину дооснастимо системами РЕБ, щоб пересуватися на ній було безпечніше. І чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину, а один із вас свій новенький айфон, тож долучайтеся. Встановлені імена ще п'ятьох вбивць із російської окупаційної армії, яка чинила воєнні злочини у Бучі під Києвом. За підтримки Головного управління розвідки Міноборони України, слідчі Національної поліції встановили особи росіян, які у дві тисячі двадцять другому році стратили сімнадцять цивільних мешканців. ГУР опублікувала імена та персональні дані воєнних злочинців, військовослужбовців двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої дивізії російської окупаційної армії. Отже, тепер ми можемо на весь світ назвати ще п'ять імен і адреси російських нелюдів, які вчиняли злочини проти людяності за наказом свого вищого командування, у тому числі російського диктатора Путіна. Отже, лейтенант Кім Юрій Владимирович, третього нуль сьомого дев'яносто сьомого року народження, командир взводу четвертої десантно-штурмової роти другої батальйонно-тактичної групи, уродженець міста Мосрентген, Ленінський район, Московська область. Проживає за адресою Московська область, місто Балашиха, мікрорайон науково-дослідного інституту протипожежної оборони, будинок тринадцять, квартира п'ятдесят шість. Рядовий Мішалкін Євгеній Євгенійович, одинадцяте нуль дев'яте дві тисячі першого рік народження, стрілець, оператор другої Б Т Г Р, уродженець Заводоуковськ, Тюменська область, проживає за адресою Тюменська область, Ялуторовськ, вулиця Свердлова, будинок сто вісімдесят один, квартира сім. Старший сержант Павлов Анатолій Валерійович, тридцять першого нуль сьомого дев'яностого народження, командир гармати другої самохідно-артилерійської батареї другої Б Т Г Р, уродженець Челкумагі, Канашський район, Республіка Чувашія, проживає, проживає за адресою місто Псков, вулиця генерала Маргелова, будинок один, квартира двадцять. І старший сержант Гасан Гулієв Шаміль Фархадович, командир відділення, командир бойової машини четвертої Д Ш Р другої Б Т Г Р, уродженець міста Псков, проживає за адресою Псков, провулок Рельсовий, будинок дев'ять. Старший солдат Кретінін Павел Васильович, двадцять дев'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, заступник командира взводу, командир відділення другої Б Т Г Р, уродженець села Талова, Верхнєхавський район, Воронежська область, проживає за адресою міста Псков, проспект Ріжський, будинок сорок дев'ять, квартира дев'яносто один.
Ці росіяни катували і вбивали українців у Бучі, а потім намагалися приховати свої злочини, кинувши у вогонь тіла страчених бучанців. Також вони намагалися залякати свідків їхніх злочинів серед мирних мешканців. Можна із впевненістю сказати, що жоден з них не уникне покарання. І спецслужби, і дипломатія всі дістануть. Словаччина підтримує ідею створення антиукраїнського блоку у Євросоюзі разом із Угорщиною, Угорщиною та Чехією. Про це заявив заступник голови правлячої партії СМЕР Любош Блаха, який здавна в унісон з Орбаном транслює протиукраїнські наративи і підтримує кремлівські ідеї. Свою заяву словацький популіст зробив перед російськими пропагандистськими ЗМІ.
Спільні дії тих, хто в Європі ще зберіг здоровий глузд, не тільки можливі, але й імовірні. Незважаючи на те, що Європа знову через десятиліття охоплена колективним божевіллям, яке веде нас усіх до війни, занепаду і хаосу.
Раніше угорський прем'єр Віктор Орбан оголосив пропозицію створити в Євросоюзі антиукраїнський альянс у складі трьох країн – Угорщина, Словаччина і Чехія. Про це раніше писало видання «Політіко». Орбан сподівається об'єднати зусилля з Андреєм Бабішем, чия правопопулістська партія перемогла на нещодавніх парламентських виборах у Чехії, а також з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, щоб узгодити позиції перед зустрічами лідерів Є С. Хоча до формування міцного політичного альянсу ще далеко, його формування може суттєво перешкодити зусиллям Є С щодо фінансової та військової підтримки України.